Рости, рости, мак густенький, червона, як вітка, у всіх жінок чоловіки, а у мене вьяка. Хоч він ростом невеличкий, та мені байдуже, за теолопки та моторний, люблю відьку дуже, майстер відька на всі руки, всім допомагає в полі вдома. Не прокинуло, ще сонце Вітька має справу. Не зважайте, що маленький, усім треба знати, може, Вітька ні, за правду добре постояти, як обратися на когось, знайте, бути лиху, може, навіть найбільшому надовти він пику. Вміє Вітька працювати, вміє погуляти, вміє. Чати.